дев'ятнадцятого серпня усі пасічники України відзначають своє свято. І сьогодні ми до себе в гості запросили пасічника із села Гриценки Красилівського району Миколу Тимофійовича Іщука. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Саме тому сьогодні зранку ми поговоримо про здоров'я, так зване здоров'я на крилах. І одразу ж до вас запитання, як давно ви займаєтесь цією справою?
Я бджоловою справою займаюся вже більше десяти років. Мене до цієї справи привела хвороба шлунку. У мене були такі проблеми з шлунком, що я не було такої зими, щоб я не попадав в гастроентерологію в лікарню з шлунком.
Угу.
Знайомі одного разу мені подарували банку меду і сказали кожного ранку натощак з'їсти ложку меду. Що я робив цілу зиму? І на моє здивування, цієї зими я не попав в лікарню. На слідуюче літо вони мені подарували одну бджолину сім'ю. І так я став пасічником. Потихеньку я почав збирати рецепти лікування, приміняв їх відносно себе для лікування себе і своїх, своїх рідних. І так повільно став пасічником, збирав бджоли, збирав інформацію, цікаво, цікавився історією бджільництва, традиціями бджільництва на Поділлі, на Україні. Навіть такі славетні е, козаки, як Богдан Хмельницький, Сірко, вони на старості теж були пасічниками, приходили е, що, що, до, до бджіл, вони е, допомагали бджоли лікувати старі рани, старі, старі хвороби. Так вони ставали пасічниками.
А скільки зараз у вас вуликів або сімей?
Сімей, як правильно
Так, так.
п'ятдесят бджолосімей зараз в мене.
називається?
п'ятдесят бджолосімей.
Ну, а чи є мова бджіл? Ви її розумієте?
Е, Як, знаєте, бджоли ж це така істота, що вони ще до кінця не вивчені.
Як ви її розумієте так?
Навіть мед взяти, навіть мед, він ще склад меду не вивчений, тому що ніби як наука показує, там глюкоза, сахароза, все це є, але є якісь такі фрагменти, якщо мед нагріти вище сорока градусів, він свої всі лікувальні властивості губить.
Втрачає, так?
Брали кусочок м'яса, ложили звичайний мед, воно зберігалося дуже гарно. Брали нагрітий вище сорока, м'ясо пропадало. Африканські племена, перед тим, яка там температура п'ятдесят градусів, вони беруть м'ясо свіже, промащують бананове листя медом, ложать м'ясо, складають дупло, воно півроку зберігається свіжим. Такі властивості. Олександр Македонський, коли він загинув у поході, його в той час не було таких можливостей. На батьківщину його тіло привезли в медові, щоб його з почестями похоронити. Такі консервуючі дії меду, цих продуктів.
Ну, а бджоли, вони не тільки трудівниці, у них є ще інші функції.
Дивіться, з давніх давен наші пращури, козаки, Рахували бджола, що вона не тільки була кормилицею, вона була ще цілитель, цілителькою, вона лікувала, лікувала людей, вона була захисни, захисником людей. Є такі факти дуже цікаві в історії бджільництва, що бджолу використовували як бойову одиницю. Так не, так не, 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 недалекому минулому, в козацьку добу, коли турки взяли облогу Кременецьку фортецю, довгий час її тримали в цій, в цій облозі, козаки запустили, відкрили браму цієї фортеці, а самі сховалися в Кременецькому замку.
А розкажіть детальніше про це.
І турки на радостях вірвалися всередину цієї фортеці. Тут козаки їх закидали вуликами, сапетками і почали на них ляти гарячу, гарячу смолу. І бжо, турки в паніці, в паніці почали тікати так за допомогою бджіл козаки перемогли турецьку навалу і оборонили свою фортецю. Також був ще такий дуже цікавий випадок в історії, де примінилася бджола як бойова одиниця. Що в Чорному морі, в Чорному морі декілька козацьких чайок почала преслідувати турецька галера. Привожу приклад, що галера – це п'ятсот чоловік екіпаж, козацька чайка – це максимум п'ятдесят чоловік. І швидкохідність набагато більша. Турки запропонували козакам: або ви здаєтеся, або ми вас розстріляємо гармат. Козаки погодилися, що вони здаються, підняли білий прапор. Коли е, турецька галера підійшла до, до, до цих чайок, взяла її на абордаж, козаки підняли білий прапор, запропонували підне, піднести дари. Вони, е, декілька десятків козаків піднялися з глиняними сосудами, е, турки розрахували, що це дорогоцінні подарки для них приносять. Козаки піднялися на палубу, почали бити ці подарки, і з цих подарків почали вилітати бджоли. Ті турки, які знаходилися на палубі, почали тікати, вискакувати з цього корабля, з цієї галери, а остальних закрили. Так невеличка когорта козаків заволоділа ці, ці, цілим великим судном. Так наші предки використовували бджолу як бойову одиницю.
Так, як, як були як зброя своєрідна. До речі, ці історії можна почитати в такій книжці, та, де зібрані «Я вас, бджоли, благословляю». Зібрані різноманітні факти, я так розумію, так, про бджіл,
Да.
Про бджіл.
Це книжка, також це частина цієї книжки «Кухоль меду» Василя Скуратнівського. Це наш видатний український етнограф. Тут дуже цікаво описаний історія бджільництва, традиції бджільництва, звичаї бджільництва також на, на Поділлі у нас.
Угу. А я розумію, що бджоли не тільки бойова одиниця, але ще й хороша бойова одиниця боротися за своє здоров'я.
Так, так.
Давайте детальніше розкажете нам про те, як бджоли лікують людей. Крім того, крім меду і...
Е, дивіться, перше, що помітили люди, ті, що, що з давніх часів, що мед є дуже гарний, гарний лікувальний засіб. Ну, не тільки мед, я от тут представлена велика кількість продуктів бджільництва, які кожний мед, навіть кожний продукт бджільництва має свої унікальні лікувальні властивості.
продукти бджільництва, так?
Про мед всі знають, що гречаний мед – це дуже, дуже чудовий засіб для лікування серцево-судинних захворювань, тромбофлюбитів, різних цих, що очищає це. Липовий мед – це застудні захворювання, дуже гарно. Весняний мед так, також для це. Ріпаковий мед, він дуже смакує з чаєм, щоб він не, не, не портить смак, смак чаю. Ще особливо я хочу зупинитися на лікувальних властивостях забрусу. Всі пасічники, і зараз багато людей знають, що таке забрус. Це коли пасічники гонять мед, кришечки медові зрізають. Науково доказано, що ці кришечки, вони, цей мед з цими кришечками в десять разів має більші лікувальні властивості за, за, за мед, тому що воно зверху консервує мед.
Фантастика.
За дослідами американських вчених, медиків, практиків, якщо прожувати осінньо-зимовий період баночку цього забрусу, дає імунітет від бронхолегеневих хвороб на три-чотири роки. Дуже всім рекомендую, особливо для діток маленьких, хто хворіє бронхолегеневими хворобами. Зараз потрібно з вересня починати давати для діток цей, цей забрус.
Тобто щодня його потрібно вживати, так?
Кож, кожного дня дитина йде в школу, дали ложечку, краще це пожувати, чим, чим, чим жвачку. Навіть не страшно, якщо дитина трошки воску з'їсть, то воно, воно дуже гарні, гарні властивості лікувальні має. Е, слідуючий, е, е, так, слідуючий є, є продукт, всім відомий, маточне молоко. Я, на жаль, його зараз немає. Це називають королівське желе. Навіть деякі онкохвороби лікуються за допомогою цього маточного молочка.
Маточне молоко.
Маточне молочко, дивіться, навіть на бджолах навести. Звичайна бджола живе місяць робоча в літній період. А матка, завдячуючи тому, що вона харчується цим маточним молочком, вона живе в п'ятдесят разів більше, може жити до, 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 до п'яти років. Взагалі унікальні лікувальні властивості. Слідуючим продуктом по лікувальних властивостях е, із продуктів бджільництва це йде перга. Так званий бджолиний хліб. Це пилок, пилок, який бджоли складають в соти і заливають медом. І в ньому проходить ферментаційний процес, кисломолочна реакція. Воно друге по, по, по силі, дуже для, для всіх, взагалі загально укріпляюче, загальне, загальне, дуже велику користь має. Пилок – один із видів продуктів бджільництва.
Його також вживають, так?
Да, е, пилок, одна ложка чайна, це добова норма вітамінів і мікроелементів.
Всі, всі, всі.
Да, да, тут почитайте перелік, які вітаміни. Нас люди привикли, знаєте, йти в аптеку, купувати штучно синтезовані вітаміни. От в мене є такі випадки, що от люди поїли пилку, не мали діток, дітки появляються, тому що це наше природнє, це те, що не вистачає, не хватає для, для, для людини. Дуже також добре вранці дитинка йде до школи, ложечку дали, можна подрібнити, якщо дрібні, дрібніші діти. Дуже великі, дуже в кого тиск, проблеми з шлунком, дуже, дуже гарні має лікувальні, лікувальні властивості.
Ще у нас є тут екстракт личинки воскової молі.
Це взагалі, це, знаєте, воскова міль – це основний, можна сказати, ворог бджіл, тому що воно нещадно нищить гнізда бджіл, соти. Но з іншої сторони, воскова міль, вона свого роду, так як вовк є санітар лісу, так вона санітар в дикій природі було так. От загинули бджоли, дупло залишилося, може там якась інфекція. І ця воскова міль, вона переробляє. Це, це єдина істота на землі, яка здатна переварувати віск. З чим воно дуже добре? За допомогою цього екстракту личинки воскової молі навіть лікується туберкульоз. А чому лікується? Тому що паличка Коха, вона має захисну оболонку із воску. Получається, що мінімальні дози шлункового соку цієї воскової молі, які в цьому екстракті знаходяться, вони руйнують захисну оболонку з воску, воску палички Коха, а вже імунна система або мінімальні додатки цього ліків вбивають цю паличку Коха. Був такий дуже цікавий випадок, що в Рівенській області є теж такий пасічник Григорій Данилюк. Про нього в інтернеті є, пишеться, що дівчинка закінчила десять, це кореспондент їхала в електриці, і жінка розповіла, що дочка закінчила десять класів, зібралася поступати, почала потрошку кашляти. Її везуть в лікарню, в неї відкрита форма туберкульозу. Поклали її в тубдиспансер, тубдиспансер. Два місяці колять, нічого, нічого не допомагає. Тут санітарочка говорить, що є якийсь там дід-пасічник, якийсь в нього є лікарство від туберкульозу. Ну, батьки до цього поставилися скептично, тільки так, щоб аби дитинку цю утішити, щоб вже остання надія.
Врятувати.
Ну, приносить цей дід цей екстракт личинки воскової, бальзам так званий, цей пасічний. Починає ця дитина пити цей бальзам. За дві неділі він телефонує, давайте робіть рентген. Робить рентген, чистий рентген. Робить аналіз на паличку Коха, немає палички Коха. Потім йде пояснення в інтернеті, в чому, що був такий випадок, що теж на Україні ціла сім'я померла від сухот, то так званий туберкульоз. Тільки один хлопчик залишився, якого спас сільський знахар іменно цим екстрактом личинки воскової молі. І він дав собі обіцянку, що я досліджу. От він і дослідив це, що воскова міль, екстракт личинки воскової молі руйнує захисну оболонку, і так воно. Дуже гарний засіб від застуди. Теж от дуже добре для діток. Одна крапелька даного екстракту на рік життя. Вранці на, на водичку чи, чи, чи на молоко імунітет дає. Також ще виготовляють по латині воскова міль, це ламінарія. То лариновий мед, так званий, що береться тридцять личинок воскової молі, перетирається разом з медом і так давати. То цього Данилюка, каже, всі мої їли, тільки внучка побачила, що воно робиться, відмовилася цей мед, мед споживати, і вона каже, от єдина перехворіла цим.
Ну, це все продукти бджільництва, а, в, а є ще методика лікування бджолами самими.
Так.
І у нас є відео, ми зараз можемо подивитися, і ви прокоментуєте, що це за вулик, в який лягають люди і таким чином лікуються.
Так.
Як це взагалі відбувається? Ви можете вже пояснювати.
Сам вулик цей з собою являє. Це три бджолосім'ї, вулик завдовжки два метри, в якому знаходиться, є різні варіанти, є чотири бджолосім'ї беруть, є, є три бджолосім'ї. Людина лягає всередині, воно розділено між собою. Бджола на першому поверсі, а люди на другому поверсі. Контакту вони не мають, тільки, тільки, тільки єдине, що людина може дихати парами, відкривається сіточка цими фітоцидами.
Тобто контакту немає, це добре.
Перше, це йде ароматерапія і фіто, фітоцидне дихання. Це йде дуже позитивно впливає на серце-легеневу систему, що насичується, кашель проходить, стиск стабілізується людей. Слідуюче йде мікровібрації бджіл. Подібно можна з чим порівняти, як за допомогою музикального камертону налаштовують музикальні інструменти на певну частоту, так і саме це монотонне гудіння, мікро, мікромасаж бджіл налаштовує людину, організм людини на правильну роботу.
А хто цю методику винайшов?
Цю методику більше десяти років назад винайшла сім'я Ярових, основоположники даного методу лікування із Сумської області. Зараз по Україні є багато, є Рівенська область, в Криму є такий знаменитий апітерапевт Савін, в нього взагалі був Жерар Депардьє на його пасіці, лікувався на таких вуликах. Жириновський в нього лікувався, навіть йому дуже розкошну машину подарував. Ющенко, наш колишній президент, теж був в нього на пасіці, до речі, побував і для нього дорогу зробили, зробили туди, в це посілок Дивне. Багато воно розповсюджується, і тим більше, що воно дуже позитивний вплив має на організм людини. Ще я до, до, до кінця докажу, що е, слідуюче це ще одна складова, е, це сухе біологічне тепло, яке людина проживає. Це, це дуже хорошо в кого захворювання хребта, суглобів. І саме основне це мікробіомагнітне поле бджіл. Що людина лягає, це невидиме біополе. Воно від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, людина занурюється так, як в невидимий туман. І це біополе вирівнює ауру людини. Якщо от людина хвора, то є докази, що там пробої в аурі людини, що потемніння, і це біополе залатує. У мене, в мене вже були і випадки і по Україні, що після дуже важко хворих людей бджоли забирають цю енергетику і бджоли гинуть. Ну, я рахую, що життя людини більше вартує, чим це. Чим бджоли.
А ви самі любите мед?
Не, не, не дуже.
Не любите.
Знаєте, кажуть, що так, що мед солодкий, ну він, знаєте, для пасічників, він, він для пасічників він гіркий. От попробуйте, ви оділи цю маску, представте, що на вулиці жара тридцять градусів, ви працюєте на пасіці і вам піт виїдає, виїдає очі.
І ви?
Це кажуть, а що там пасічник пішов, нічого не робить, тільки мед, мед продає.
Угу.
Ну, крім того, що, що мед, це важка праця, треба, треба, треба дивитися.
Важка праця, абсолютно.
Знаєте, люба, я ж рахую, що люба праця, де не, чи людина працює на заводі, чи людина стоїть на, на ринку, люба праця, це, хто, хто ліг і нічого не робить, то це. А люба праця, вона вартує здоров'я, часу і всього остального.
А як перебороти свій страх і не боятися от, е, бджіл? От, наприклад, ви мені навіть розповідаєте про них, там треба лягти, вони будуть в біополе, все, лікуються. Але як перебороти свій страх?
Знаєте, Я, мені то раніше, щоб сказали, що я буду бджолярем, я б я б то теж не, не повірив. Ну просто спочатку я як працював, натягував рукавички, щоб, щоб коли це, щоб з часом вже імунітет появляється. От тільки є, знаєте, випадки, що є одна людина на тисячу, що дійсно, що людина не може переварити цього бджолиного яду, що людини, в мене от на пасіці є спеціальні ліки, що в випадку анафілактичного шоку, що для людини зразу дати або пігулку, або вкол, що, щоб це, що є люди, що зразу, зразу у них така реакція.
Угу.
А більшості людей організм привикає. І воно позитивно впливає, розумієте?
Угу.
От сам, сама бджолина отрута, бджола вжалила, ніби воно боляче, не, не, неприємно, але воно має свій позитивний вплив, що е, от запалення, суглоб людини запалений. Ви поставили бджілку в цей суглоб, получається, йде приток крові, приток е, крові до, до цього місця. Якщо приток крові пішов, значить е, організм забирає е, цей яд з того місця і несе паралельно до цього запаленого суглоба. І цей яд знімає цей запальний процес, забирається з того місця. І людині стає легше. Дуже є дивні випадки, що от навіть показано, дивіться, всі знають нашого колишнього керівника Радянського Союзу Леоніда Брежнєва. Він воював, Леонід Брежнєв, в нього було ранення в щелепу, він був поранений в щелепу. І коли вже в нього був похилий вік, в нього був похилий вік, його виникли проблеми з мовою. Виникли в нього проблеми з мовою, і порадилися з головним спеціалістом Ес Ес Ер по лікуванню ядами тваринного походження. І він порекомендував, що ставити для нього бджілки. Лікуючий консиліум сказав, що категорично ні. А він сам, Леонід Ілліч, сказав, що в мене був дід пасічником, мене кусали бджоли, я согласний. Тоді виготовили для нього макет, для цього спеціаліста макет голови, і він показав три, три місця на голові, де, де поставити ці бджілки. На слідуючий день він почав краще говорити. Старші люди пам'ятають такі випадки, що за тиждень в нього був виступ на телебаченні, він на диво дуже гарно виступив. Його до самої старості лікували Брежнєва цими бджоловженнями. Ну, вік своє бере.
Ну, словом, лікувальні властивості бджіл і е, продуктів бджільництва не мають меж.
Да.
Ми вас вітаємо із Днем пасічника наступаючим. У вас є прекрасна можливість привітати своїх колег, усіх пасічників Хмельниччини.
Дякую. Я хочу всіх привітати е, пасічників, бджолярів нашого славетного Подільського краю із святом е, Днем пасічника, який ми святкуємо дев'ятнадцятого серпня на, на державному рівні. Здоров'я всім і багато-багато меду.
Ми вас теж вітаємо з наступаючим святом.
Дякую.
Хочемо сказати, що сьогодні вранку на Поділлі був Іщук Микола, який приїхав до нас з села Гриценки Красилівського району і поділився, як на мене, такою інформацією, яку ви раніше ніде не чули. Тільки вранку на Поділлі ви зможете почути те, що ви раніше не чули. А ми продовжуємо.